Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист. Дякую, що завітали, і дякую, що поставили палець вверх, і надіюсь, що ви підписані на мій канал. Друзі, по назві цього відео може вам трошечки зрозуміло, а якщо ні, я вам сьогодні розповім. Хочу вам розказати про Kia K5 2013 року з мотором 2 літра на газу LPI на автоматі. Цей автомобіль у нас на запросі в оренду з правом викупа. І який був запрос, і як проходить ця процедура, коли людина хоче автомобіль з правом викупа, зараз в цьому відео вам розкажу. А якщо вам цікаві більш автомобілі, Сонати, Kia K5, які ми віддаємо в оренду з правом викупа, ви можете перейти, внизу буде силочка, телеграм-канал по автомобілям з правом викупа, там є телефони менеджерів, ви можете з ними зв'язатися, поспілкуватися, вони вам розкажуть, які автомобілі у нас є. В телеграм-каналі також є список автомобілів, які є в наявності. Може, ті автомобілі вже і взяти на викуп, але в будь-якому випадку менеджер відповість на всі ваші питання. Також є багато інших цікавих силочок по інвестиції в дохідні автомобілі, по оренді автомобілів. Все це ви побачите під відео. Не забувайте донати хлопцям, також ссылка на донат буде внизу. Збираємо на автомобіль, друзі, і погнали! Ну що, чому ми знову в малярці? Тому що цей автомобіль готується для нашого нового клієнта, який захотів Kia K5 в оренду з правом викупа. Коштує такий автомобіль в оренду з правом викупа від 3700 гривень на тиждень на 3 роки. Первоначальний знос – це 3700 гривень перший тиждень, 3700 гривень останній тиждень. І людина самостійно страхує автомобіль під каско, це приблизно 5,5 тисячі гривень в квартал. Тобто ми не просимо водія, щоб він застрахував її зразу на рік, або не страхуємо цей автомобіль самостійно і потім не влажуємо баснословні суми викупні цифри, це може зробити самостійно водій. Так що всього потрібно людині $300 для того, щоб цей автомобіль він забрав в оренду з правом викупа. Але Тут трошечки другий варіант, тому що у людини був більш цікавий запрос. Він захотів поміняти резину, він захотів поміняти там колодки, поміняти диски. Хоча і резина, в принципі, нормальна, і колодки диски, в принципі, непогані. Але це вже доп. Варіант. Це все ми робимо водію, і цей автомобіль для водія буде 4 тисячі гривень коштувати в тиждень на 3 роки з мінімальним першим внеском. Звісно, якщо людина захоче внести трошки більше внесок, 1000 доларів, або 500 доларів, або 2000 доларів, звісно, платежі будуть менше. Звісно, якщо людина захоче на 2 роки розбити цей автомобіль, при мінімальному внеску платежі будуть вище, при першому внеску платежі будуть приблизно такі ж, як і на 3 роки. Що ми робимо по цьому автомобілю? У автомобіля було трошечки поранення по кузову. Там царапинка, там цяточка, там притертость, там вм'ятинка і так далі, і так далі. Але ми вирішили весь цей автомобіль для того, щоб не закрашувати локально двері або не закрашувати локально порог, ми вирішили повністю цей автомобіль перекрасити. Автомобіль повністю перекрашується і ціна для водія не міняється. Навіщо ми перекрашуємо, по-перше, автомобіль? Для того, щоб розуміти, що ми водію віддали гарну цілу машину. І якщо що, будемо запитувати у водія про таку ж гарну, красиву цілу машину. Але він же поїде, цей автомобіль застрахує, а автомобіль повністю цілий. І якщо, не дай Боже, щось трапиться на дорозі, водій на 100% застрахований, якщо він не любить пить за рулем. Бо якщо він любить, це не страховка йому не допоможе, а я йому точно допоможу, я в нього заберу цей автомобіль. Це так зразу, щоб ви розуміли, що якщо ви з головою на плечах, значить цей автомобіль ви берете для себе, для роботи, для подорожів або ще для чогось. В автомобілі була трошечки надірвана сидушка водія. Також задній ряд сидінь, там було трошечки проперження, може справа якісь сідушечки. Друзі, ми сідушечки зняли, завезли людині, вона їх перешиє, і у людини буде повністю гарний салон. Також, друзі, поміняємо колодки, поміняємо резину, а вже на розі зима, і людина буде їздити вже на новій зимній резині з поміняною ходовою. Є десь якісь маленькі проблемки, там підкапує антифриз, там може ще щось. Друзі, це все ми зробимо. Як проходить процедура? Водій приходить, дивиться автомобіль, каже, я хочу це, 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 це.
Їде на СТО на своє, або, якщо розуміє, піднімає на нашому, дивиться, що в машині болить, і на бумажечки, на акт прийому передач це пише. Мене не устраює це, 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 це. Є списочок, цей списочок менеджери далі запускають роботу. Зараз машина на малярці, з малярці вона вийде на СТО, там все зробиться і потім віддається водію. Водій приходить, дивиться на автомобіль, дивиться на список, все, що написав, устранено. Людина довольна, ми перед людиною виповнили всі питання, які в нього було, і цей автомобіль він бере і їде далі працювати або робити свої справи. Але ми не забуваємо, друзі, я неоднократно казав, що як працює двигун, зараз гарно, як працює коробка, наприклад, зараз гарно. Але вона може все бути там через місяць, через два, через три, і для того, щоб водій через місяць, через два не брався за голову, хоча за голову, якщо він візьметься, ми все одно йому допоможемо по максимуму вийти з цього питання, але ми надаємо півроку гарантію на коробку і на двигун. Тільки на ці дві речі. 3 місяці 100% ми відремонтуємо або двигун, або коробку, якщо він відригне. Якщо ні, наступні 3 місяці це буде 50 на 50 з водієм. Але якщо півроку машина себе нормально показала, то далі це вже всі питання будуть до водія. Помімо платежа недільного, водій платить собі в копілку 700 гривень ТОшних грошей. Навіщо? Для того, щоб в кінці тижня або в кінці місяця, або через 2 місяці, якщо йому потрібно поміняти масло, або потім ще поміняти колодки, поміняти антифріз, поміняти дворники або ще щось. Якщо він захоче за ці гроші, він заїжджає в наш сервіс і це все робить. Якщо не захоче, може зробити сам. Ці гроші залишаються в нього на балансі, і ці гроші він може потім потратити на, ну, я не знаю, на погашення, наприклад, автомобіля. Це плюс, це великий плюс. Після того, як людина написала весь список, що йому зробити по цьому автомобілю, і потім, коли ми це все зробили, він це все перевірив, він побачив свій автомобіль, поїхав його застрахував, дав перший внесок. Після того, як сів людина в цей автомобіль, він поїхав там, проїхав там, наприклад, там тисячу, 1500 кілометрів. Це беушний автомобіль, з ним може трапитися все. І ви повинні розуміти, що ви коли приходите і берете автомобіль в оренду з правом викупа, ви інвестуєте в себе і вже буквально через 2 або через 3 роки, або навіть через рік, У різних по-разному виходить, всякі моменти бувають, случаються, через півроку ви можете знайти гроші і закинути в цей автомобіль, виплатити, це не проблема. Але якщо через 1000 кілометрів, або через 300, або через 200, або навіть сьогодні ви взяли, все провірили, сказали клас, а завтра у вас відригнуло щось, звісно, ви будете ремонтувати. Але якщо у вас не виходить, вам потрібна допомога, ми завжди готові йти на зустріч і будемо вам допомагати. Наша ціль, щоб ви викупили цей автомобіль. Неважливо, цей автомобіль або ті автомобілі, які зараз припливають до нас з Південної Кореї. Там автомобілі, які, як ви кажете, не їздили в таксі, правда, в Україні, їздили в таксі, де? В Південній Кореї. Але ті автомобілі ми також привеземо, вони також будуть підготавлюватися, але ті автомобілі вже будуть трошечки дорожче, бо вони вже приїжджають і вже трошечки дорожче вони самі по собі виходять. Так що, друзі, давайте підведемо невеличкий ітог по цьому автомобілю. Людина прийшла, вибрала автомобіль, який йому сподобався. Він написав всі питання, які його цікавили, всі питання для нього вирішені. Ми обговорили з ним ціну. Він обговорив з менеджерами свій перший внесок. Або мінімальний, або щось є трошечки більше. Розписали, людина посиділа, подумала, сказала або так, або ні. Ніхто не держить за шиворот і не каже, надо машина, бери, вона тобі срочно надо, вона тобі віддав і поїхав. І завтра людину через неділю, через півтори кинули, там машина поламалась або ще щось зробилось, ми її кинули. По-перше, не було такого, що машина ламається після того, як ми віддаємо автомобіль під викуп. Буває, але рідко. Але не було такого, що там ой, щось сверхъестественне. Але ви повинні розуміти, що як ви будете на машині їздити, працювати, заробляти, то, соответственно, автомобіль потрібно трошечки щось підвлажувати для того, щоб вона возила вашу сраку. Ну, десь так грубо, але воно так і є. Друзі, цей автомобіль Kia K5 13 року людині обійшовся з мінімальним перевнеском 4 тисячі гривень на тиждень платіж. Мінімальний перший внесок в нього був приблизно 325 доларів. І далі по таких грошах він їде і далі викупає цей автомобіль. А тепер напишіть в коментарях, да, ви дуже писали різні компанії, я знаю дуже багато компаній, які віддають автомобілі на викуп. Якщо є такі класні условия, я просто аплодірую цим компаніям, вони молодці, тому що не тільки роблять правильний бізнес, але і підтримують водія в всьому процесі.
Так що, друзі, то така була невеличка історія про оренду з правом викупа Kia K5 2013 року, 2-літрова LPI на автоматі. Так що, друзі, дякую, що подивились. Всі гарні і полезні ссылки будуть в описі. Не забувайте, друзі, донатити на ЗСУ. Ссылочка буде також внизу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! Друзі, а з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі.